Сергій Зігунов, уродженець села Тарасівка Великописарівської громади, розповідає, зайнявся ландшафтним дизайном після відвідин родичів у Харкові.
Все почалось, ну, років п'ять-шість тому. Для себе вирішив, що не тільки місцеві люди повинні бачити оцю, ну, красоту, а треба пробувати і у нас, ну, в наших селах. Тому, ну, робити оці ландшафтні композиції, якісь парки робити, щоб люди навіть ті, що вже на пенсії, там щось для себе знаходили, прийшли, поспілкувались.
Сергій Зігунов говорить, спочатку вирощуванню саджанців завадили спекотна погода та хробаки.
Я в саду там под, от эту, под е, баклажку висаджував, і потім дивлюсь, пішли коріння, і, і потім я їх висаджував вже напроти дому свого. Я там зробив сад, все стоїть зелене, все радує. Ми ж притуманюємо, е, там, як вам сказати, ґрунт, він же вологий, а так по листях йому. По хвої, по хвої. Десь два-три рази.
Тут за городом, каже Сергій Зігунов, у нього росли саджанці туї, але минулої зими майже всі вони загинули.
Ця площа десь на десять соток була засаджена вся хвойними рослинами. Ну, трапилось те, що трапилось взимку, незвана, неждана, пішла вода і все пішло під воду. Те, що я встиг, я спас, повикопував у воді.
Сергій Зігунов хоче відкрити розподільник, де можна буде вирощувати рослини для озеленення як його рідного села, так і навколишніх сіл у прикордонні. Місце в селі для здійснення планів вже знайшов.
На цьому місці планується відкрити розплідник на базі Тарасівського старостинського округу Великописарівської селищної ради. Плануємо вирощувати декоративні хвойні рослини, туї, ялинки, ялівці, щоб нашу громаду засаджувати, ландшафтні композиції робити.
Місцева влада ініціативу підтримує.
Це ділянка, це був, колись був це будинок ветеранів, і там в свій час там проживали люди похилого віку, інваліди там проживали, ті, що були одинокі. В свій час все це прийшло в занепад, воно остався, будинок так і остався, і осталася там земельна ділянка.
Мама ландшафтного дизайнера Валентина Зігунова захоплення сина підтримує. Каже, головне, що це не заважає обробляти город.
Що з картошкою організовує, йдуть садити.
Я уже не садю, они сами уже идут садить. У меня задышка, я вот только сижу. Бабушка любуется, поедет, посидите там на улице, особенно как дождик пройдет. Тогда воздух такой свежий, чистый.
Нині в колекції Сергія Зігунова є кілька видів туй, ялівців, ялинок. Говорить, що під час великомасштабної війни інтерес людей до прекрасного став дещо меншим, але чоловік впевнений, що свого часу за саджанцями будуть приїжджати в Тарасівку. Борис Майоров, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.